Розділ восьмий. Після цього Ісус проходив через міста і села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже, і дванадцять учнів були з ним. І декотрі з жінок, що були зцілені від злих духів і недуг, Марія, звана Магдалиною, з якої сім демонів вийшло, і Іоанна, дружина Хузи, управителя Іродового, і Сусанна та багато інших, які служили Ісусові та його учням своїм майном. Коли зібралося багато народу, і люди приходили до нього з усіх міст, він почав говорити притчею. Вийшов сіяч сіяти зерно своє. І коли він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. Інше впало на камінь, і, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. А інше впало між тернину, і тернина виросла і заглушила його. А ще інше впало на добру землю, і, зійшовши, принесло плід стократний. Сказавши це, він вигукнув: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Учні ж його запитали його, кажучи, що має означати ця притча? Він же відповів: «Вам дано знати таємниці Царства Божого, іншим же дається в притчах, щоб, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця. Насіння – це Слово Боже. Те, що край дороги – це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з серця їхнього, щоб не повірили і не спаслися. Те, що на камені – це ті, що, почувши слово, приймають з радістю та, не маючи кореня, вірують тільки до часу, а коли приходять випробовування, вони відпадають. Те, що впало між тернину, це ті, що слухають слово, але відходять від нього і бувають заглушені журбою, багатством та розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають слово і зберігають його в чистому й доброму серці, і вони приносять плід у терпеливості. Ніхто, засвітивши свічку, не накриває її посудиною або не ставить під ліжком, а ставить її на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Бо нема нічого таємного, що не стало б явним, ні захованого, що не стало б відомим і не виявилося. Отже, уважайте, як слухаєте. Бо хто має, тому додасться, а хто не має, від нього візьметься й те, що здається йому, ніби він має.
Прийшли до нього мати й брати його, та не могли доступитися до нього через натовп. І сповістили його, кажучи: «Мати твоя й брати твої стоять на дворі, й бажають бачити тебе». Він же сказав у відповідь: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Сталося одного дня, що він увійшов у човен, а з ним учні його. І він сказав їм: «Перепливімо на той бік озера». І вони відчалили. Коли вони пливли, він заснув. І зірвалася на озері велика буря, аж вода заливала їх, і вони були в небезпеці, і вони підійшли та й розбудили його, і сказали: «Учителю, учителю, ми гинемо!» Він же встав, заборонив вітрові і хвилям, і настала тиша. І він сказав їм: «Де віра ваша?» Вони ж перелякані дивувалися і говорили один до одного: «Хто ж він такий, що і вітрам, і воді наказує, і вони слухають його?» І перепливли вони в країну Гадаринську, що проти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік із міста, котрий був одержимий демонами з давнього часу. Він не вдягався в одежу і не мешкав у домі, а по гробницях. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед ним і сильним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене!» Бо він звелів нечистому духові вийти з цього чоловіка. Дуже часто нечистий дух схоплював його так, що в'язали його ланцюгами й кайданами, щоб здержати його, але він розривав кайдани, і демон гнав його по пустині. А Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він відповів: «Легіон», бо багато демонів увійшло в нього. І вони просили Ісуса, щоб не велів їм іти в безодню. Було там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб дозволив їм увійти в свиней. І він дозволив їм. І демони вийшли з чоловіка і увійшли в свиней. І кинулося стадо з кручі в озеро й потонуло. Пастухи ж, побачивши, що сталося, побігли й розповіли в місті і по селах. І вийшли люди побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса, і побачили чоловіка, з котрого демони вийшли, одягненого і при розумі, що сидів у ногах Ісуса, і вжахнулися.
Ті ж, що все бачили, розповіли їм, як біснуватий став зцілений, і весь народ Гадаринської околиці просив його піти геть від них, бо обхопив їх великий страх. І він увійшов у човен і вернувся на другий бік озера. А чоловік, з котрого демони вийшли, просив його, щоб бути з ним, та Ісус відпустив його, кажучи: «Повернися додому і розкажи, яке велике діло вчинив тобі Бог». І він пішов і оповідав по всьому місті, які великі речі вчинив йому Ісус. І коли Ісус повернувся, то люди радо прийняли його, бо всі чекали його. А ось прийшов чоловік, Яїр на ім'я, котрий був начальником синагоги. І він припав до Ісусових ніг і благав, щоб Ісус зайшов у його дім, бо в нього була єдина дочка, років з дванадцять, і вона була при смерті. Коли ж він ішов, народ тиснув його, а жінка, яка була хвора на кровотечу дванадцять років, і яка витратила на лікарів усе, що мала, і ніхто не міг її вилікувати, підійшла ззаду й доторкнулася до краю одежі його, і зараз кровотеча в неї зупинилася. А Ісус сказав: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Учителю, народ товпиться і тисне, а ти питаєш, хто доторкнувся до мене?» Але Ісус сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що не втаїлася, з тремтінням підійшла і, впавши перед ним, призналася перед усіма людьми, з якої причини доторкнулася до нього і як зараз же зцілилася. Він же сказав їй: «Дочко, бадьорся, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Коли він ще говорив, приходить один від старшого синагоги й говорить йому: «Дочка твоя померла, не турбуй учителя». А Ісус, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і вона буде спасена». Прийшовши в дім, він нікому не дозволив ввійти, крім Петра, Іоанна, Якова та батька і матері дитини. Усі ж плакали й голосили за нею. А Ісус їм сказав: «Не плачте, вона не померла, а спить». І сміялися з нього, бо знали, що вона померла. Він же вислав усіх геть, узяв її за руку й окликнув: «Дівчинко, устань!» І дух її вернувся, і вона зараз же встала, і він звелів дати їй їсти. І батьки її дуже здивувалися, а він наказав їм нікому не розповідати про те, що сталося.